Вітаю! Е, Найголовніше за сьогоднішній день, останній день жовтня. Виявилось так, це, мабуть, мій особистий дебілізм. Виявилося, що, виявляється, шорти з минулого року можна записувати до трьох хвилин, тому я буду робити шорти е, трохи довшими. Ну, напишіть, чи будуть вам подобатись більш довші шорти. А сьогодні е, аналізуємо результати зустрічі Сі Цзіньпіня та Трампа. Багато різної інформації. Який я висновок можу зробити? Найголовніше це те, що, скоріш за вс-, за, скоріш за все, Трамп перекидує зараз м'яч щодо України до Китаю. І це для нас погано. Погано з тої точки зору, що, е, скоріш за все, в цьому році вже точно припинення вогню не буде. Тобто я вже зменшую свій вирогідність припинення вогню до п'яти-шести відсотків, тобто мінімальна. І, скоріш за всього, це вже буде тривати як мінімум до травня, бо Китай буде вирішувати свої справи з Америкою і, е, звичайно, продавати свої послуги можливі на те, щоб, ну, скажімо так, змушувати Росію, е, погодитись на переговори справжні, але Китай, так само, як і Трамп, дасть Путіну певний час. Ну, от як Путін вірить в те, що він вже захопив Покровськ, Куп'янськ і тому подібне, я думаю, що вони йому дадуть час, ну, мається на увазі китайці, мовляв, давай, що ти там можеш захопити. Якщо йому це не вдасться, це одна буде вихід з ситуації, якщо вдасться, це інший, але в будь-якому разі ця ситуація затягується. А з цікавого, це те, що а, найближчим часом, четвертого листопада, відбудеться таємна зустріч ко-, коаліції охочих. Там пишуть, що будуть здані мобільні телефони, ну, взагалі жодної інформації, і зрозуміло, що європейцям треба щось при-, вирішувати, так? Бо грошей не вистачає, заморожені російські активи вони віддавати не хочуть, а міняти свою соціальну політику в своїх країнах вони не хочуть, щоб давати нам гроші. І зрозуміло, що американці гроші теж не будуть давати, але гроші нам дуже необхідні, так? І вони це чудово розуміють. Тому будемо сподіватися, що на таємній вже, а, на таємному засіданні вони щось приймуть, якесь реальне рішення щодо грошей. Що ще з цікавого, це заява ес бе у про те, що Орешник, один з орешників з трьох, який на той момент в двадцять третьому році існував, був ро-, був знищений ес бе у, ГУР і іншими нашими спецслужбами ще в двадцять третьому році. Цікаво, це Росія вже обговорює. Ну, ось це головні теми. Мені незвично теж, зрозуміти, три хвилини говорити, але, будь ласка, дуже прошу вас, напишіть, чи підходить вам такий формат до трьох хвилин.